Що у вас зараз на лінії фронту, тому що ваша смуга дуже величенька, як для такої кількості людей, яку ви маєте.
Та, в принципі, ж*па, як, як і будь-де. Єдине, що, що в мене вона, умовно кажучи, штучна. Через те, що задача, яка поставлена бригаді, повинна ставитися дивізії. Як, ну, але у нас старші начальники люблять спрашивати по статуту, а, от, а задачі ставлять абсолютно не по статуту. Справді, бригада отримує фактично п'ятдесят кілометрів без малого, п'ятдесят кілометрів фронту, причому вся абсолютно, всі ці п'ятдесят кілометрів вони атаковані, атаковані двома дивізіями двох різних армій. Ну, це, це ж*па. Бригада справляється. Якщо нарізати, в принципі, неадекватні задачі, то потім нема чому дивуватися в плані неадекватних результатів. Бригада на дану хвилину зупинила наступ на декілька населених пунктів, навіть повернула частину, знову-таки не бригадою, втрачених позицій, ну, але ціна цього. Тобто бригада працює, от, знаєш, як машина. Вона працює зараз на сто двадцять відсотків. Замість того, щоб, скажімо так, розвиватися, займається виключно тим, щоб утримати і нічого в цьому плані не профукати.